Тиждень підготовки до повні, а також дуже багато результативних подій чекає нас в тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте серпня. Цей тиждень має певне напруження, і тут дуже багато рішаючих подій буде відбуватись. Знакових людей буде зустрічатися, також такі, така фіналізація, навіть попри ретроградний Меркурій, фіналізація певних процесів і навіть певні результати ми будемо бачити від своєї діяльності. Взагалі, повня, яка нас чекає, вона буде дев'ятнадцятого числа, це вже стосується аж наступного тижня, але, звичайно, повня, особливо ця, вона буде у Водолії, вона буде якби мати такий накопичувальний ефект. По-перше, це фіналізація по повній відбудеться у кожного з нас, по повній, в повню. <laughs> Саме тих процесів, які започаткувалися на початку року, коли було новолуння в Водолії. Тому ми зараз, це було приблизно, коли був китайський Новий рік, ось. Тому ми приблизно за піврічний період зараз підводимо підсумки. І, звичайно, вони не підводяться просто в один день. Вони якби фіналізуються і кульмінація їх на повню. Тому, звичайно, ми маємо цілий відрізок цього тижня в підготовці до цієї знакової астрологічної події. Що важливо розуміти, що прямо з понеділка йде доволі такий хороший аспект вдачі у справах, велика активність, багато нових рішень, багато певних процесів будуть мати фіналізацію, для когось це буде видача певних документів, для когось якісь рішення, дозвола, судові процеси будуть дійсно зрушуватися з місця. Але далі нас чекає квадратура Сонця та Луни. І тут буде потребуватись, власне, ще під впливом ретроградності Меркурію, якби перепрацювання певних справ. І е, далі Луна, квадрат Меркурій. Квадрат ретроградний Меркурій – це означає, що нам потрібно запастись терпінням цього тижня, адже будуть певні перепрацювання справ, які будуть ніби як е, випробовувати на те, наскільки все ж таки ми здатні витримати, наскільки ми здатні якийсь процес переробити, наскільки ми включені в процес, аби знову якби повторити те ж саме. Тут буде дуже для багатьох якийсь повтор екзамену, як в прямому сенсі це може бути екзамен, так і якась ситуація, наприклад, в робочому процесі, яка буде давати такий а, якби стимул доказати ще раз колективу, начальству, що ти чогось вартий у тих справах, в яких ти дійсно експерт і все розумієш і вже робив. А можливо, це навіть може навалитися якби додаткове зобов'язання з попередніх ще якихось професій, робіт, а, місць праці, де просто тобі треба щось доробити. І це, власне, відголоски минулого. Що є із таким масштабним астрологічним саме цього тижня? Це квадрат, ой, це з'єднання Марса та Юпітера в Близнюках. І це не типове з'єднання, тому що ми розуміємо, що Юпітер масштабує, Марс – це агресія, тому тут небезпечний, агресивний по впливу і по взагалі фізичній небезпеці період. Весь тиждень він під цим впливом, але середа найбільше, тож чотирнадцятого числа увага величезна до техніки безпеки. Тому що буде подія, яка буде провокувати, тобто від вівторка до четверга буде провокація на масове обговорення якогось неочікуваного моменту, який між людьми викличе е, такий резонанс. Хтось буде за, хтось буде проти, хтось буде обговорювати, хтось буде обурюватися. І це все на фоні доволі небезпечного, агресивного і доволі масштабного по агресії аспекту. Е, цього тижня щастить тельцям, козорогам та дівам. Тому тут прям от для вас цей аспект програється як стимул в діяльності, новий ривок, прорив. Е, також це може бути нарешті зрушення певних робочих справ теж для представників по сонцю або по асценденту цих знаків зодіаку. Е, взагалі тиждень про взрив амбіцій. Нам буде багато чого хотітися, не все буде швидко вирішуватися, трошки приторможення справ про ретро Меркурію ще є, але е, буде ось так бурлити. І крім цього, у нас є ще цікавий аспект на вікенд – це Марс квадрат Сатурн. Це конфлікти з батьками, це травматизм, це побутові травми і це те, що вже мало свій повтор, тому що тут дуже цікаве поєднання. Ми двадцять першого червня точно таке ж переживали. Тому у кого є сторі, у кого є замітки, свої щоденники астрологічні, чому я кажу і рекомендую заводити астрологічні щоденники, аби відмічати собі, в які дати, які були аспекти, як на вас вплинули. Бо часом йдуть такі відголоски подій, і не тільки там протягом двох місяців, а, наприклад, протягом десятиліть. Такі щоденники дозволяють вам максимально прогнозувати будь-які деталі в вашому житті. І ось це буде чітка проекція того, що вже відбувалося з вами двадцять першого червня двадцять четвертого року. Тому у кого є така можливість зазирнути десь свої нотатки, згадати, що це було, або у кого це була знакова подія, то знаєте, зараз, в серпні, саме цей тиждень, він повторить цю подію. Я бажаю вам максимально благополучного тижня, тому що саме для того, аби благополучно спланувати, і є астрологія. Будьте на зв'язку і щоденні застереження, детальні прогнози, як завжди, в телеграм-каналі. Залишайте лайк і пишіть, що у вас за плани на цей тиждень.